На базі навчально-тренувального центру добровольчого підрозділу «Україна» імені Семена Палія відбувся навчально-тренувальний захід за участі військових інструкторів з Канади та України, які брали участь у військових конфліктах та прибули до Білої Церкви, аби передати свій досвід бійцям добровольчих формувань. Добровольці мали змогу отримати практичні знання та навички з тактичної медицини, ведення бойових дій у складі підрозділу та багато іншого.
І дуже добре, що приїхали канадійці, американці, вони приймали участь в бойових діях, вони теж знають, як правильно потрібно готувати, і як показати, донести. Тому от така співпраця на сьогоднішній день. Воно має перерости в проект, міжнародний проект по підготовці Збройних сил України, хлопців, добровольців. Тому ну, от працюємо зараз так працюємо.
В комплексі бойової підготовки були відтворені методи навчання військовослужбовців з тактичної медицини, бойових мистецтв, тактики ведення бойових дій у складі підрозділу. Ці навчання є початком проекту «Стань свідомим, збережи життя», започаткованого громадською організацією «Ротарі Київ. Столиця». Біда українців, пов'язана з російською агресією, не залишила байдужим колишніх військових, які в якості волонтерів приїхали в Україну, аби поділитися своїм досвідом.
Yeah, my name's Jason. I'm from Bermuda.
Ми співчуваємо тому, що відбувається в Україні, тому вирішили приїхати та допомогти.
I've been out in Ukraine for about 11 months now.
Я тут вже 11 місяців.
Originally, I was delivering medical supplies, and then I've been teaching medical training for the last 7 or 8 months.
Спочатку займався постачанням медичного обладнання, а останні 8 місяців у складі групи Saber Training Advisory Group проводжу тренінги з тактичної медицини. Група була створена канадійцем Кевіном на початку російського вторгнення та ставить собі за мету підготовку інструкторів з тактики та медицини.
And so, yeah, we're just happy to come out and share some of our knowledge and yeah, just kind of help.
Ми раді бути тут та ділитися своїм досвідом.
So I've been here for 11 months.
Навчальні тренування були корисними не тільки для військових, а й для цивільного населення, адже всі бажаючі могли отримати базові навички поводження зі зброєю та знання з первинної медичної допомоги.